А у нас есть наборы для тушения, сто двадцать гривен килограмм, там пол утки, нога на, нога на, ко- э, филе на кости и ножка. Э, сто двадцать гривен килограмм, но його розгребли.
Це треба зранку приходити.
Е, ні, е, як вам сказати, воно кожен день почти є, але воно закончилось і мають довестись або сьогодні, або завтра. Це яке заморозка?
У вас довоз, завоз кожного дня?
Ні, раз в неділю завоз.
Ага.
Ну, е, це ж іде заморозка. Вона все у нас заморожена і да, і, да, і ми просто підвозимо.
А, ви підвозите, у вас великі ті холодильні камери, да, получається?
На даний момент це буде довоз завтра.
І вони на риночок. Київський ринок. Угу.
Завтра, післязавтра.
Так, номер телефону.
нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят вісімнадцять сімдесят вісім.
Друзі, таксі доставка по Одесі в термопакетах, показую ще раз ось, термопакетик. І плюс е, по місту, та, ой, по Україні.
По Україні теж та, ну, воно спокійно їде два-три дня, воно не відтає.
Так, так, конечно, заморожене.
Це шокова заморозка. Да.
Ну да.
І вона, качка, вона заморозки не боїться, і вона пі- після атаки на вкус це нічого не впливає.
Спокійно доїде. Ось взяли десять кілограм на сто грив... на тисячу гривень і довольні.
<laughs> Ну, та можна кожного потрошки взяти, попробувати, оцінити, якщо сподобалось.
Морозилку закинули собі, да, і, і мангальчик, мангальчик, дровішки, і все у вас буде.
Все.
Так, ще раз, що ще показати? Ще раз хочу вам сказати, Київський ринок, ззаді помідора, реста...
Тут у нас
Фу, ресторан, піцерія чи кафе? Кафе, піцерія, як називають. Тут ось конфети і тут ось стоять кури. Кури. Ось, до них, ну, завжди люди стоять, ось дивіться, ще раз підійду. Це стоять за цими курочками. Філе, курочка, все, що хоч у них тут є, і завжди черги. Будете знати. Всім приємного, всім гарного дня.